Премудрість прості, вислухаймо святе Євангелія миру всім.
І духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, в той час, пізнавши Ісуса, люди землі Генезарецької розголосили по всій тій околиці вістку про Його, і принесли до Нього всіх недужих і просили Його, аби тільки доторкнувся їм до краю Його одеж одягу, і скільки їх доторкалися, одужували. Тоді приступили до Ісуса фарисеї і книжники з Єрусалиму і кажуть, чому твої учні порушують передання старших, не миють рук, коли споживають страву. А він у відповідь сказав їм, а ви чого порушуєте заповідь Божу вашим переданням? Бог заповів, шануй батька твого і матір. А і далі, хто проклинає батька або матір, хай буде караний на смерть. А ви кажете, хто скаже братові чи матері, добро, яким би я міг помогти вам, є дар Божий, той може не шанувати свого батька чи матір свою. Так вашим переданням ви усуваєте заповідь Божу. О лицеміри, добре про вас пророкував був Ісая, народ цей устами мене поважає, а серце їхнє далеко від мене. Та вони марно мене шанують, навчаючи людських наказів. І, прикликавши людей, сказав їм, слухайте, розумійте, не те, що до уст ходить, сквернить людину, а те, що з уст виходить, те сквернить людину.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Досить глибоке Євангеліє і такий широкий, широчезний підхід, і такий дуже простий і скромний висновок. Бо коли, коли Ісусові почали закидати про те, що чому твої учні не миють рук, а це був припис. Це був припис для того, щоб врятувати, лю, лю, урятувати вибраному народові життя. Не їсти свинину, бо вона є переносчиками паразитів, і від них нема лікарств. Мийте руки, сідайте їсти, щоб не занести якусь інфекцію собі до рота і щоб не вмерти від якоїсь хвороби. Бо тому що Христос, розумієте, іменно тут починає їх зцілювати, і дуже багато було людей, які мали хвороби інфекційні.
Їх то мучило, то вони не могли дихати, хтось не міг ходити, когось там живіт болів, ще когось. І вроді би не вмирали, ходили, дуже мучилися. І їм ніхто нічого не міг допомогти. І вони приходили до Ісуса, доторкалися і ставали здорові. І Ісус, ну, Бог завжди працює логічно. Получається, що Він тут тільки оздоровив, а тут він знов мають заражатися, мають знов їсти немитими руками. Але Христос ісціляв їх, виганяючи з них, знищуючи з них всяку інфекцію, всяку болячки, всякі хвороби. І тому там уже не можна було заразити біля Ісуса, біля Нього можна було тільки оздоровитися. І йому кажуть, а що це твої учні немитими руками їдять? Ну, спеціально, щоб, знаєте, знайти щось, якусь закавику, так як ми дуже любимо. І Христос каже, слухайте, а ви заповідь як порушуєте? Каже, шануй батька і матір. А якщо ти то, що ти робиш, приносиш дар Богові, то можеш батька і матір не шанувати. Ну, то то як так? Христос каже, та ви своїм переданням знищуєте заповідь. О, лицеміри! Добре про вас пророкував пророк Ісая, який казав, що каже, ці люди серцем мене, устами мене прославляють, а серцем далеко від мене. І тому Христос, підводячи підсумок всього того, що там відбувалося, тих зцілень, то, що наговорили, і ці, і, і, і ці фарисеї всі, Він каже, слухайте, <clears throat> от все, що ви говорите, це гірше від тої інфекції, з якої ви до мене прийшли. І каже, не те сквернить людину, що, що в неї входить, а те, що з неї виходить, з тих уст. Не через то інфекція є проблема. Бо тому що, якщо ти занесеш інфекцію через рота, умреш ти, на тім всі стане. Але коли ти говориш, ти можеш заразити сотню людей, тисячу людей. А якщо ти щось таке скажеш, що вони схочуть то передавати, а зло шириться дужче, як добро, то тоді ти можеш за, за, заінфікувати ціле село, ціле місто. Тому Христос і каже, не те осквернює людину, що входить в неї, і не те є великою проблемою, але те, що виходить з уст ваших.
Тому думайте, чим ви наповнені, думайте, що ви слухаєте, думайте, чому ви робите місце в своєму серці, бо коли будете говорити, щоб ваші слова не були як інфекція, яка заражає світ, але щоб було як лікарство, яке рятує світ. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Промовимо всі від цієї душі, від цієї мислі нашої, промовимо.
Господи, помилуй.
А Господи, Вседержителю Боже, Отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милости Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святійшого Вселенського архієрея Лева Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, боголюбивих єпископів наших, кір Максима, кір Степана, за тих, що служать, послужили в святім храмі, за отців наших духовних, за всіх во Христі братів, сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережений народ наш, за правління, за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось, щоб Господь Бог у своєму милосерді споглянув на весь наш український народ і в цей час війни захистив щитом своєї всемогутньої опіки наші міста і села, і зцілив рани терплячих, подав нам свою вселаскаву допомогу всім потребуючим, і дарував нам свій благословенний мир. Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб всемилостивий Господь укріпив сили всіх українських воїнів, які захищають батьківщину від російського агресора. Благаємо, щоб вони були збережені від ворожих нападів, щоб вони і всілякої смертельної рани і здобули перемогу в боротьбі за волю гідність нашого народу. Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за здоров'я і за спасіння слуг Божих, давших нам на молитву, за особливу опіку для воїна Олександра, його побратимів Ігора, Іллі, Андрія, Дмитра, Дениса, Дмитра і Євгена, за здоров'я і за спасіння слуг Божих,
Ісус, багатство ти моє,
за донечку Анастасію, її маму Оксану, за здоров'я Божу підтримку для слуги Божої Юрія, за здоров'я, захист, за Господа Бога для Миколи, Марії, Віри, Галини, Петра, Андрія.
ти скарб найбільший, скарб всесильний. Несу тобі, несу тобі життя своє, життя своє, Життя неначе дим кадильний, несу тобі, несу тобі життя своє, життя своє, життя неначе дим кадильний.
І за, за молитву за відновлення після операції внука Марка, за Божу опіку для Юлії Максиму, за здоров'я Боже, благословення для воїна Михайла, воїна Остапа, Тараса, Хворої Марії, Романа, Анни, Катерини, Галини, Олега, Андрія, Людмили, Христини, Володимира, Ігоря, Юрія із сім'єю Оксани, Ольги, Вікторії, Надії, Світлани, Гульміри, Ольги, Галини із сім'єю всіх наших воїнів і волонтерів, за здоров'я, особливо Божу опіку для воїна Олександра, за здоров'я Людмили, Олега, Олександра, Наталії, Вероніки, Дмитра, Миколая, отця Василя, Світлани, тяжко хворої Надії, за здоров'я Софії, Соломії, Ольги, і за здоров'я отця Василя, і за молитву за здоров'я синів Олександра, Вадима, <clears throat> Станіслава, Ірини, за здоров'я, за Божий захист для воїна Василя, за безвісти зниклого воїна Михайла, за зниклого безвісти воїна Олексія, за здоров'я і Олега, який в важкому стані після операції, за, за, тере, за третій кесаревий, щоб е, операція пройшла успішно, щоб невістка Наталя і її дітей були здорові.
І ти прийми його, прийми і в тихій радісній несямі. Любові жаром обійми, любові жаром обійми, воно згорить, його не стане. Любові жаром обійми, любові жаром обійми, воно згорить, його не стане.